Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами працює вихователь Сокол Тетяна Сергіївна. А я прийшла, малята, знову не сама. До мене сьогодні завітала зранку лялька Марічка. Подивіться, яка вона гарна, чепурна. А лялька мені щось говорить, і знаєте, що вона говорить? Вона зараз розповість вам, що вона робила сьогодні зранку. Так? Да, лялечка Марічка? Вона каже: прокидаюся я рано, завжди миюся під краном, мию всіх своїх звірят, що встають за мною в ряд. А звірята, як малята, люблять хлюпатись звірята. Так? Ой, як ти сьогодні вмивалася, лялечко? Так, ти сьогодні чиста, гарна вже зранку. І зараз вона хоче вам показати, як вона це, дітки, робила. Подивіться, ось лялечка Марічка знаходиться у ванній кімнаті. Вона дивиться у дзеркало, тримає в руках гребінець і розчісує волосся. Також вона має зубну щітку, малюки. Ви також, мабуть, чистите зубки, щоб вони у вас були здоровими та міцними. А також вона вмивається, щоб бачити маму, тата і всіх-всіх своїх друзів і знайомих. Давайте ми з вами повторимо за мною, як, дітки, як водичка в нас хлюпає. Давайте. Хлюп, хлюп, хлюп. Так? А як водичка капає з краника? Давайте повторимо. Крап, крап, крап. Давайте ще раз. Хлюп, хлюп, хлюп. А водичка як каже, капає? Крап, крап, крап. Вона нам нагадує що, Марічка? Вона нам нагадує дощик, який падає за вікном, і він також нам говорить крап, крап, крап. І давайте, дітки, з вами зараз вмиємося, як лялечка Марічка сьогодні зранку. Я думаю, вже всі прокинулися і вмилися. Давайте за мною повторимо таку вправу. Хлюп, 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 водиченька, умий моє личенько, мої ручки, мої ніжки, хлюп, хлюп, хлюп. Давайте ще раз умиємося, щоб наші оченята гарно бачили. Давайте. Хлюп, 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 водиченька, умий моє личенько і ручки, І ніжки погладимо. Хлюп, хлюп, хлюп. Ось так, малюки. Ми з вами прокинулися, вмилися, і Ляля Марічка теж з нами погралася, показала, як вона сьогодні вмивалася. Тепер наші оченята гарно бачать, ротик наш гарно розмовляє, зубки наші чисті, ручки й ніжки теж умиті. А ми з Лялечкою Марічкою з вами прощаємось. Дякуємо вам за увагу і будьте завжди чистими та здоровими. До побачення, малюки! До побачення!